Готуємо сальтисон зі свинячих гомілок. У кастрюлю, яку я використовую раз в ніколи, кладу дві свинячі гомілки. Набираю води, ставлю варити. Додам ще курку, зроблю з бульйону холодець, щоб добро не пропадало. Вийшла повна каструля. Підготуємо овочі і спеції. Як закипає, знімаю піну і зменшую вогонь. Як прибрала піну, додаю овочі і спеції, варитиму годин п'ять, щоб кістка легко відокремлювалась. Форму вистилаю плівкою. Натираю часничок. Гомілки добре виварилися, дам охолонути, щоб можна було доторкнутися. Порізала моркву для яскравого акцента. Шкурою з однієї гомілки вистилаю дно, шкурою іншої накрию зверху. Розбираю м'ясо і викладаю до моркви і чесника. Додам сіль, до речі, бульйон теж солила, чорний перець, трошки паприки. Ретельно перемішую. Викладаю все у форму. Ущільнюю руками і накриваю шкурою. Накриваю плівкою. Ставлю під прес і в холодильник на ніч. Наступний день настав. Час виймати з форми, і застиг він дуже добре. Я думаю, що буде дуже смачно. І це точно краще ковбаси. Ріжеться тоненько і морква його прикрашає. А ще одним махом вийшло багато холодцю. Ну краса ж! Зараз на хлібчик з гірчичкою і буде смакота. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!